Усім привіт! І сьогодні канал ПРО ФУТБОЛ збирає команду місяця, тобто команду вересня. Кращі гравці за вересень попали до нашої збірної. Ми починаємо. Приятного перегляду. Голкіпером команди буде Марк-Андре тер Штеген другий місяць поспіль. Він провів сім ігор, три з них на нуль, чотири сейви в середньому за матч. Дуже гарна статистика, і він попадає до нашої збірної. Дует двох центральних захисників із Манчестер Юнайтед – це Лісандро Мартінес та Рафаель Варан. Лісандро в цьому місяці провів п'ять ігор, в середньому за гру він робив один відбір, один перехоплення, два і два виграних верхових дуелі в середньому за матчу. А Рафаель Варан провів чотири матчі, включає національну збірну Франції, зробив два відбори і п'ять виносів в середньому за гру. Дует із Барселони – це наші крайні захисники. Перший Александро Бальде, який провів три матчі у вересні, віддав дві гольові передачі та в середньому за матч він робить три гольові моменти для своїх партнерів. Це дуже непогана статистика для вісімнадцятирічного Алешандре. Він витіснив із основного складу Жорді Альбу. А Жуель Кюнде дуже гарно влився у каталонському клубі, провів п'ять матчів та зробив три гольові передачі. Два півзахисники опорників – це Чуамені із Реалу та Замбо Ангіса із Наполі. Замбо Ангіса у вересні провів п'ять матчів, забив один гол проти Ліверпулю та віддав дві гольові передачі. У середньому за матч він робить два відбіри та два перехвати. Орлен Чуамені провів шість матчів, віддав одну гольову передачу. В середньому за матч робить три відбіри, три виноси та три перехвати. Трішки вище над опорниками зіграє англієць Джуд Беллінгем із Дортмундської Борусії, який провів сім ігор, забив два м'ячі, в середньому робить три відбіри та два перехвати, а ще в середньому за м'яч на Джуде фолять три рази. Зараз дует із Парі Сен-Жермену Неймар та Ліонель Мессі. Мессі провів сім матчів, забив шість голів та віддав чотири гольові передачі. Він робить для своїх партнерів по команді в середньому за матч десять гольових моментів. А Неймар робить вісім гольових моментів за матч для своїх партнерів, але він провів сім матчів, забив три м'ячі і дав чотири гольові передачі. В середньому йому понадобиться сімдесят сім минут, щоб забити м'яч. Форвардом другий місяць поспіль буде Роберт Левандовський. Вдумайтесь, сім матчів, сім голів та три гольові передачі. В середньому це п'ятдесят шість минут на гол. Це космічна статистика для поляка. Дуже гарний місяць і команда місяця для поляка.
Головним тренером нашої збірної ми призначимо Хаві. Також серед воротарів дуже гарно відмітився Тібо Куртуа. Із захисників Леонардо Бонуччі. Також Федеріко Ді Марко, Лука Модріч, Сержо Гакпо, Кіліан Мбаппе, Усман Дембеле та Рафаель Леао. Всі ці герої потрапили до нашої збірної вересня. Відео підійшло к кінцю. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, слава Україні!